Адмірал. Амір аль-Бахр – володар моря. Так арабською називали ватажка флоту маври мусульманської Іспанії. Бахр – море загубилося дорогою до Європи. З тисяча сто сорок другого року адміралами стали називати вищі морські чини на Сицилії, з тисяча двісті шістнадцятого – Англії, з тисяча двісті вісімдесят четвертого – Франції. До дванадцятого століття в Європі використовували грецькі і римські терміни наварх, дуумвір, префект наваліс та інші. У шістнадцятому столітті адмірали називалися адміралами майже в усіх європейських мовах. шістнадцяте століття – це час розквіту імперії Османа. Турки-османи захопили майже весь Середній і Близький Схід і дійшли до Відня. Найвидатніші ватажки турецького флоту, капудан-паші, здобули титул Амір аль-Бахр. У першій чверті вісімнадцятого століття були також звання реар-адмірал і шаутбенахт, що збереглися в інших країнах, відповідні чину контр-адмірала.